Привіт, хто захоплюється цікавеньким. Розглянемо ширококутний японський об'єктив з тридцятип'ятиміліметровою фокусною відстанню з байонетним з'єднанням Canon F D. Це вінтажний об'єктив, відомий своєю міцною металевою конструкцією та доступністю. У цьому відео я хочу показати приклади фотографій, відзнятих на цей об'єктив. Ви побачите знімки пейзажів, квітів, а також художницю Людмилу, яка малює гарні квіти. Основні характеристики об'єктива включають шість діафрагмових пелюсток, максимальну діафрагму еф два і вісім, що дозволяє знімати в умовах низької освітленості, та мінімальну діафрагму еф двадцять два для великої глибини різкості. Об'єктив має дуже приємне плавне кільце фокусування, що робить процес налаштування фокусу зручним і точним. Хоча об'єктив не може похвалитися надзвичайною різкістю на відкритій діафрагмі, при закритті до еф п'ять і шість або менше різкість звичайно покращується. Проте важливо пам'ятати, що він може створювати відблиски під сильним освітленням. На відкритій діафрагмі еф два і вісім спостерігається віньєтування по краях кадру. Є також деяка дисторсія, але вона терпима. Завдяки ручному фокусуванню цей об'єктив ідеально підходить для фотографів та тих, хто знімає відео, хто любить повний контроль над налаштуваннями. Сучасні адаптери дозволяють використовувати цей об'єктив з різними цифровими камерами, що робить його універсальним інструментом для творчих експериментів. Незважаючи на всі недоліки, цей об'єктив мені сподобався. З ним дуже цікаво гуляти, подорожувати та відпочивати. Якщо пристосуватися до цього об'єктива та звикнути до нього, можна робити гарні знімки пейзажів, натюрмортів та квітів. На мій погляд, він дещо нагадує об'єктив Helios, але з широким кутом.
Отже, якщо ви шукаєте доступний ширококутний об'єктив з вінтажним шармом та міцною конструкцією, це чудовий варіант. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі з вашими запитаннями та враженнями. До зустрічі наступного разу. Миру та добра всім, все буде Україна!